Вітаю, друзі! 13 травня. Смотрящий за українським парламентом. Мільйони під час війни, як чиновники без мандатузбагачуються за рахунок нашого з вами державного бюджету. В той час, як країна бореться за виживання у війні з Росією, коли кожна гривня має йти на фронт, на оборону, на підтримку держави, на лікарні, на підтримку переселенців та оборонну інфраструктуру, у столиці в елітних державних маєтках живуть ті, хто не тримає зброю, не звітує перед виборцями, але отримує мільйони гривень заробітної плати з державного бюджету. Один з них — смотрящий за українським парламентом В'ячеслав Штучний. Він не народний депутат, він керівник апарату Верховної Ради. Він бригадний генерал і, ні, не депутат України. Тобто жодної відповідальності не перед народом, не перед ким, лише комфорт, службовий кабінет і казкові виплати. В'ячеслав Штучний не зірка телеекранів, не депутат, не міністр, але його прізвище стоїть поруч з мільйонними сумами в деклараціях. Його завдання – організація роботи парламенту технічна, але не ухвалення законів. Його підпис не змінює долю країни, але його оклад може здивувати навіть досвідченого фінансиста. У мирні часи це вже виглядало сумнівно, але у воєнні часи це виглядає як знущання з українського народу, з українського суспільства. За 2024 рік В'ячеслав Штучний отримав 3 мільйона 150 тисяч гривень зарплати. Це без премій, надбавок і разових якихось там бонусів, які також були. Крім цього, 537 тисяч гривень пенсії, воно ще й пенсіонер виявляється. І так, він одночасно працює і отримує пенсію з бюджету. Порівняємо. Зарплата президента, яку отримує Володимир Зеленський, 336 тисяч гривень. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук 1,7 мільйон.
А штучний, який навіть не є звичайним депутатом, 3 мільйона 150 тисяч плюс пенсія. А тепер до активів. Він задекларував 872 тисячі гривень в готівці, 143 тисячі доларів також в готівці. Це близько 5,8 мільйона гривень. 145 тисяч євро, це 6,3 мільйона гривень. Швейцарські франки, фунти, злоті на додачу. Усе це під час Великої війни, коли мільйони українців виживають на гуманітарці, а ЗСУ збирає донати по 10 гривень. Вірність державі чи вірність бюджету? Замість скорочення витрат Верховна Рада ухвалює закон про нову систему оплати праці держслужбовців. Але працівники апарату парламенту, зокрема ті, хто як штучний, отримують винятки. Всі, хто мав надбавки понад 30%, зберігають їх навіть після реформи. Тобто привілеї лишаються, хоча війна мала б змусити систему все ж таки хоч трошки економити. А тепер увага! Зарплати мільйонного рівня отримують також заступники штучного. Артем Янчук 2 мільйона 890 тисяч гривень. Юрій Ханік 2 мільйона 960 тисяч гривень. Михайло Теплюк 3 мільйона 200 тисяч гривень. Усі ці чиновники без мандатів, без прямих зобов'язань перед народом, але з безмежними фінансовими можливостями. Хто ж такий В'ячеслав Штучний? Чому він і його заступники харчуються, ніби вони народні депутати, які приймають рішення, ніби вони міністри, ніби вони воєначальники? Відповідь дуже проста. Вони випасають зелених парламентських гнид. І не лише зелених, а всіх різнокольорових парламентських гнид. Штучний смотрящий.
Смотрящий за українським парламентом від Офісу президента. І він заслужив такі зарплати. Щось там іще напередодні прямого вторгнення, ще будучи спікером парламента, Дмитро Разумков дозволив собі при штучному, вірніше, згадати про президента. Що робить штучний? Правильно, встановлює в кабінеті в Разумкова прослуховуючий пристрій. І записує другу в державі посадову особу, голову Верховної Ради Дмитра Разумкова. Записує, а записи носить на Банкову Володимиру Зеленському. Після цього і виникло рішення Разумкова нах з посади спікера українського парламенту. Саме це добився і саме це зробив для Банкової В'ячеслав Штучний. На період, поки Разумкова там знімали, звільняли з посади, відправили в управління Держохорони В'ячеслава Штучного і дали звання бригадний генерал. Звідки він потім пішов на пенсію і назад в парламент, знову керівником апарату Верховної Ради. Руслан Стефанчук, оцей Кабанчук, який з ратицями на столі президії парламенту сидить, який кричить про націю воїнів і так далі, він боїться штучного, як ота миша, пацючок. Слова боїться при ньому не те сказати. Штучний керує Стефанчуком і через Стефанчука керує всім парламентом. На кожного з нардепів у штучного папочка. І там зібрані компроматики. Тому основою диктатури і підпорядкування парламенту Офісу президента, підпорядкування парламента Володимиру Зеленському є В'ячеслав Штучний. Він вірний служака диктатури Зеленського і зелених гнид. А за це йому не тільки оця заробітна плата, про яку ми тут говоримо, його заступникам. Ні, не тільки. Рахункова палата перевірила комунальне підприємство Парламентська їдальня. Ну і вони там вкрали. Нормально так, декілька десятків мільйонів. Зрозуміло, без Стефанчука, а тим паче штучного цього бути не могло. А ще злі язики розповідають, що парламент отримав від USAID якраз перед кінцем, перед тим, як Маск цю структуру прихлопнув, отримав комп'ютери для комітетів. В комітети нові комп'ютери не потрапили. Або потрапили, але не всі. Але на ринок потрапили точно. Ну так злі язики кажуть. А перевіряти має НАБУ. Для цього воно створене. Національне антикорупційне бюро України, куди ми обов'язково підготуємо свої заяви відносно штучного, його заступників і тому подібне. Чому? Тому що поки смотрящий за парламентом дивиться для Зеленського за цими гнидами, парламент не запрацює ніколи. Він буде фундаментом зеленої диктатури. Друзі, для чого я про це розповідаю? А тому, що ви маєте право знати правду, хто і як витрачає бюджетні кошти. Ми з вами повинні вимагати прозорості, звітності. Ми маємо публічно говорити про те, що збагачення в тилу під час війни – це моральна деградація, аморальщина. А коли вона ще й пов'язана з службою режиму, з вилизуванням зеленої дупи, то про це треба кричати з кожного утюга, з кожного самовара, звідки завгодно, з кожного чайника в кінці кінців. Мусимо зашкварити штучного так, щоб йому в Європі руки ніхто не подав, щоб в світі всі знали, що це гнида, яка наживається на горі українського народу, а ми їх душили і душити будемо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.